Привіт! Як завжди, на початку року у нас повторення і блок тем, що таке інформація, види інформації, що вивчає предмет інформатика тощо. Інформація тут для вас в цьому році буде зовсім не нова. Ми її повторюємо щороку, тому як мінімум один раз ви її вже чули. Також хочу сказати, що я буду намагатися дуже щільно зараз розказати, тобто не розводити демагогію і не затягувати, тому цей урок буде короткий, і завдання до нього в цілому теж буде досить невелике. Так, поїхали. Що таке інформація, які у нас є види інформації? І так, перш за все, хочу нагадати, що у вас в класі, можливо, є ось такий матеріал на цю тему. Він складається із книжки, яка є довідничком. Він складається з сірих і синіх карток, які є видами інформації за способом сприйняття людиною і за формою подання. Також є декілька карток з текстом і картки з зображеннями. Картки з текстом і картки з зображеннями ми сортуємо за видами. Тобто ми розкладаємо, наприклад, інформацію за способом сприйняття 5 карток і сортуємо картки з малюнками і картки з текстом за цими видами. Так само за формою подання. І так, поїхали. Що ж таке, в принципі, інформація? Найпростіше визначення, яке ми можемо надати, це просто зміст того, про що ми довідуємося. Є дуже багато, дуже іноді наукових визначень, що ж таке інформація, але ми будемо користуватися саме цим як найбільш простим і найбільш зрозумілим і одночасно найбільш загальним. Які у нас є види інформації за сприйняттям? Перш за все хочу сказати, що у нас є два способи посортувати інформацію. Оце перший з них, тобто перший спосіб. Ми сортуємо за сприйняттям. Це так, як ми відчуваємо навколишній світ, які відчуття навколишнє середовище залишає в нашому тілі, як саме ми сприймаємо, що є ззовні нашого тіла, як ми можемо сказати, який предмет, да? Тобто, як ми можемо описати його колір, звідки ми його дізнаємося, як ми можемо описати запах, смак. Ці моменти нам дають можливість більше отримати певних даних про навколишній світ. Оці дані і є наша інформація. Як же ж ми її сприймаємо в деталях? Перш за все, найбільше інформації ми, звісно, сприймаємо зором. У нас є органи зору, очі. У людини вони виглядають ось так, як на малюнку, але майже всі живі істоти, я маю на увазі зараз якісь високоорганізовані організми, тобто багатоклітинні, вони мають певні органи зору. А людина теж. І так, інформація, яку ми сприймаємо зором, називається зорова інформація. Це кольори, це форма предметів тощо. Слухову інформацію ми сприймаємо, звісно, органами слуху, тобто вухами. Те, що ми чуємо, є для нас слуховою інформацією. Вона може нести певний зміст, як, от, наприклад, мій аудіоурок зараз, так? Я вам надиктовую текст, ви його чуєте і отримаєте певний зміст. Так може і не нести ніякого змісту, наприклад, білий шум, коли ви включаєте, не знаю, телевізор, а він не працює і він просто шумить. Така інформація не буде мати сенсу, але вона буде існувати в цьому світі. Слухова інформація, ви отримуєте інформацію слухом, що телевізор не працює. Тактильна інформація. Тактильна інформація сприймається дотиковими рецепторами на нашій шкірі. Найбільша кількість дотикових рецепторів, звісно, розташована на наших руках, а точніше навіть на пальцях, на кінчиках пальчиків. І завдяки цим рецепторам ми отримуємо тактильну інформацію про характер поверхні, яка вона м'яка, гладка, тепла тощо. Інформацію про аромати довкола ми отримуємо за допомогою такого органу, як нос, і ми ним отримуємо нюхову інформацію. Вона також сприймається спеціальними рецепторами в носі. Якщо, наприклад, у людини ці рецептори не працюють, людина таке не буде відчувати запахів. Смакова інформація – це інформація, яку ми отримаємо на смак. Головний орган смаку є язик. На ньому розташовано дуже-дуже багато, дуже щільно вони розташовані рецептори спеціальні. Вони сортуються за групами. Певні рецептори у нас сприймають солодкий смак, певні кислий, певні солоний тощо.
За допомогою такої інформації ми можемо визначити, наприклад, наскільки нам підходить ця їжа, яку ми поклали собі до рота. А також зовсім маленькі немовлятки оцінюють навколишній світ теж на смак. Вони, знаєте, тягнуть все до рота, так? Замість того, щоб гратися, наприклад, автомобільчиком якимось, вони можуть його в рота собі запхнути і так добряче покуштувати. Оскільки у людини є 5 органів чуття, це смак, слух, зір, нюх і дотик, відповідно, у нас є 5 видів інформації за сприйняттям: зорова, слухова, тактильна, смакова і нюхова. Так, це те саме, просто іншими трошки, з іншим підходом. Да? У нас є 5 органів чуття, очі, очами ми сприймаємо візуальну інформацію, вухами слухову, шкірою тактильну, язиком смакову і носом нюхову. Це інформація за сприйняттям, тобто як ми сприймаємо певну інформацію з навколишнього світу. А от комп'ютер має зовсім інші види інформації. Наприклад, комп'ютеру неможливо обробити ніяк смакову інформацію. У нього просто банально немає рецепторів, як вловити цей смак. Тому інформацію комп'ютер видає або подає по-іншому. І це другий спосіб відсортувати інформацію за видами. І так, комп'ютер нам може надати багато-багато інформації, але вона вся буде певних таких комп'ютеризованих типів. Там, де ми бачимо текст, наприклад, в книжках або на екрані комп'ютера якусь статтю читаємо, це буде текстова інформація. Графічна інформація – це там, де у нас є певні малюнки. Малюнки, зображення, фотографії – це все буде графічна інформація. Цифрова інформація – це та інформація, яка передається безпосередньо цифрами, тобто або число, або цифра. А з колонок комп'ютера нам може надійти звукова інформація. Це може бути музика, або, от як зараз, урок. І це інформація за поданням, як подається нам інформація. Тобто ми її сприймаємо, цю всю текстову, графічну і цифрову, ми сприймаємо зором. Для нас це візуальна інформація за сприйняттям, а за поданням це три різних види. Завдання сьогодні дуже просте. Завдання у нас у такій програмі, як Kahoot. Ті, хто вже працював з минулого року, в цілому можете вже далі не слухати, тому що вам все зрозуміло. Крім того, що потрібно обов'язково набрати не менше 19 тисяч балів за Kahoot. Воно підсвічує вам бали в кінці, після того, як ви його пройдете. І ще Kahoot трошечки змінив свої правила, і, наприклад, на телефони і на планшети він дозволяє встановити спеціальну програму свою, в якій ви не зможете повторювати заново цю гру Kahoot. Тому, будь ласка, виконуйте її в браузері, тобто в тій програмі, яка встановлена для доступу на сайти в інтернеті. Тому що таким чином ви зможете декілька разів цей Kahoot повторити. Для того, щоб повторити Kahoot декілька разів, що ми робимо? Зараз я відкрию наш Kahoot, ось він. І дивіться, що ми робимо. Ми сюди вводимо ваше ім'я і прізвище. От я сюди буду вводити Oleksandra Maistriuk. Ага, Олександра, ну, нехай Май 1. Таким чином, я одиничкою кажу, що це моя перша спроба. Наприклад, я проходжу весь Kahoot, всю гру, і набираю недостатню кількість балів. Не 19 тисяч, а 18 тисяч набираю. Нічого страшного. Я ще раз захожу за посиланням з уроку, і тут буду вводити вже таке саме ім'я, тільки 2. Це означає, що це моя друга спроба. Так, посилання на наш Kahoot знаходиться ось тут в уроці, ось воно, і дуже в цілому все зрозуміло. Після того, як ви на сайті виконали Kahoot, вам підсвітило, що ви набрали більше 19 тисяч балів. В цей момент ви можете просто перейти в наш Google Classroom і здати це завдання. Все, на цьому все закінчиться, бо я бали дивлюся в самому Kahoot через доступ вчителя. Сподіваюся, що для вас сьогоднішній урок був досить легким, не напруженим, і раджу вам отримати задоволення від того, як ви класно виконаєте Кахутик. Я намагалася зробити його цікавим і смішним. Ну що ж, до зустрічі, друзі!